Як обрати рол для Ем Еф Ер? Привіт, мене звати Сніжана, я реабілітолог і тренерка з пілатесу. І сьогодні разом з Black Roll я хочу розповісти, як обрати Ем Еф Ер рол під різні цілі. Є два типи ролів – рол гладкий і рол, який має рельєф. Вони обидва ефективні, але ми їх використовуємо зовсім під різні потреби. Якщо ми хочемо розслабити м'язи і зняти зайву напругу в тілі, нам ідеально підійде ось такий гладкий рол, тому що саме завдяки своїй гладкій структурі ми відчуваємо саме розслаблення. Рельєфний рол чудово підійде для людей, які люблять саме силові тренування і хочуть мати ефективну розминку перед ними. Простою мовою, ось цей рельєф, який є на ролі, він дає певний фідбек нашій нервовій системі, відповідно нашим м'язам, і каже про те, що ми зараз будемо працювати. Рельєф, він збуджує нашу нервову систему і готує тіло до інтенсивної роботи. Сподіваюся, ви тепер точно знаєте, який рол вам потрібен, а придбати його ви можете на сторінці Black Roll.